Вітаю, друзі! Ви на ютуб-каналі еф ем Галичина Аналітика. Це Маркер Подій. Мене звуть Василь Зима. Ми запросили до розмови Юлію Клименко, народну депутатку України. України. Пані Юлію, вітаю вас.
Добрий день.
Ну що ж, Україна дочекалася на голосування позитивне для себе. Ще не все остаточно, ну але ми розуміємо, що допомога найближчим часом надійде до нашої держави, перш за все для нашого війська. Ну але, як пишуть експерти, кажуть, певні посадові особи в Україні, це дасть нам необхідний ресурс для того, щоб стримати наступ росіян, і дасть нам необхідний час, за який ми самі маємо багато що зробити. Перш за все, це провести, звичайно, якісну мобілізацію. Але тут таке питання, що зараз у нас вже працюючих людей менше, ніж пенсіонерів. Як, на вашу думку, чи які йдуть пропозиції, можливо, від народних депутатів, як так організувати процес, щоб гроші надходили в достатній кількості в бюджет, була проведена якісна і, найголовніше, результативна мобілізація, і також були гроші, наприклад, на закупівлю Україною українського ж озброєння, якого теж зараз виробляють чимало.
Ну, дуже складні питання. Це так, знаєте, взяти і е, як це швидко пояснити, що треба зробити, і що не було зроблено за тридцять років. Е, насправді е, ситуація, е, зрозуміла, що мобілізація буде йти, і е, частину е, людей е, піде з економічного, скажімо так, сектору, з тилу е, на передову, не на передову, а у військо, і нам треба або замінити ці, ці люди можуть бути замінити, їх може замінити військовими, які демобілізуються. Ви розумієте, у нас все ж таки люди демобілізуються, не дивлячись на, скажімо, того, що де-факто в законі немає і не прописана процедура демобілізації, проти чого виступала наша фракція, але, в принципі, демобілізація поступово йде. І люди, і ветерани, які повертаються в цивільне життя, повинні входити ефективно в економічний сектор, з якого забираються ресурси шляхом мобілізації. Це непростий процес, для цього людей треба перенавчати, повинні бути системи перенавчання, для цього потрібні бути чіткі програми для ветеранів, стимулювання їх і підприємницької активності, і навчання на інші професії, і дати можливість, скажімо, адаптуватися в цивільному житті. Це цілий комплекс, він дуже непростий, але ми, на жаль, за десять років війни так і не почали ним займатися. Тобто у нас ветеранських політик як таких і переход з війни в мирне життя, вони на даний момент відсутні. Цим треба займатися системно і треба було займатися вже десять років тому, але хоча б, розуміючи, що ми втратили стільки часу, починати робити, змінювати це зараз. Друге, це Безумовно, ті сектори, які не можуть бути наповнені, де є брак робочої сили, треба думати про іншу міграційну політику. У нас зараз дуже закритий ринок праці. Наприклад, якщо вам потрібні, не знаю, три інженери для того, щоб збудувати міст, то ви їх з-за кордону привезти не зможете, тому що, вірніше, зможете, але це пов'язано з великою кількістю бюрократії і з великою кількістю, в тому числі корупції. Отримати дозвіл на те, щоб іноземці працювали в Україні, дуже довго, складно і недешево. Тут треба міняти, оскільки ні реконструювати Україну, ні наповнити ринок праці України за, за рахунок іноземної робочої сили, хоча б тимчасової, ми не зможемо з таким законодавством, яке є. І мої колеги, і я в тому числі, ми підготували ряд ініціатив пришвидшення отримання іноземними співробітниками дозволів на роботу в Україну на певний період часу. Він лежить в Верховній Раді, я сподіваюся, він буде розглядатися. І, власне кажучи, таким чином ми повинні забезпечити сталість роботи економіки, і яка де-факто фінансує повністю наш, наше військо. Ви розумієте, що зараз на даний момент там жодної копійки, які нам дають іноземні партнери, не йде на зарплати військовим. Всі зарплати військові йдуть у нас з грошей, які заробляє економіка України і тил. І до них треба відноситися з повагою, оскільки ви ж розумієте, що ну, гроші вони не, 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 не в тумбочці, їх не, не можна збільшити одночасно в три-чотири рази, тому так ми забираємо частково з тилу, з розвитку шкіл, з розвитку, з розвитку освіти, з розвитку медицини і відправляємо на передову, розуміючи, що для нас пріоритет номер один – це виграти війну. Тому тут і тил, і, і, і фронт повинні поважати один одного, розуміючи, що ресурси обмежені, і ми вимушені перекидати їх з, з одної, з, з одної, скажімо так, статті бюджету в іншу, щоб виграти.
Я хочу ще запитати про е, ситуацію на польсько-українському кордоні. Ми прекрасно розуміємо, що, ну, окрім того, що постійно йде товарообіг е, в тій чи іншій мірі між Україною та Польщею або через польський кордон транзитом з іншими країнами, ну, перш за все Європейського Союзу, плюс не, не так багато часу залишилось, коли ми знову почнемо збирати збіжжя, зернові, і нам теж треба буде переправити. Ворог зараз, до речі, дуже активно починає бити знову по транспорт, транспортній логістичній інфраструктурі припортовій в, на Одещині. Ми це бачимо для того, щоб зупинити експорт, ну, але, звичайно, він не зупиняється і на кордонах. Там то розблоковують пункт пропуску, то заблоковують пункти пропуску. Яка ситуація станом на зараз? Чи є якесь розуміння, яка буде перспектива для України, ну, принаймні тоді, коли ми зберемо врожай, знову буде можливість. Ну, це не, не лише врожай стосується, це стосується, скажімо, там, металопрокату і іншої, ну, багато чого Україна може продавати і продає насправді. Будь ласка.
Е, Ну, ситуація насправді нестабільна, як ви бачите, вони там три дні блокують, три дні розблоковують і, е, безумовно, ведуться е, постійні дискусії з нашими е, польськими колегами і з урядовцями про те, щоб розблокувати кордон раз і назавжди, і не займатися таким дитячим садком і шкідництвом, яким вони займаються. Слава Богу, в Польщі вже пройшли і місцеві вибори, тобто у політиків частково розв'язані руки перед євровиборами, і вони можуть собі дозволити говорити своїм фермерам правду, яка є, про те, що, перше, Польща не є основним транзитним коридором для українського збіжжя. По-друге, Україна багато в чому, ну, скажімо так, звинувачують в тому, що вона не робить, а саме в тому, що ми продаємо там щось на польському ринку. Це неправда. Набагато більше зерна і газу заходить з російсько-білоруського, казахського ринку, ніж з українського, яке залишається на території Євросоюзу. Тому так, ми багато в чому використовуємо польські кордони як транзитні, але те, що ми не є основними постачальниками в Євросоюз і точно не є основними постачальниками в Польщу, ми постійно доносимо нашим колегам. На жаль, вплив політиків і влади на польських фермерів, він дуже слабкий, так, і тому відбуваються ось такі постійні блокади, абсолютно несанкціоновані, абсолютно, скажімо так, хаотичні. Але Україна зрозуміла, що з польським кордоном буде важко, мабуть, не один рік. І, власне, тут там проходить тільки п'ять відсотків нашого експорту. Все інше йде морем, все інше йде румунським кордоном, все інше йде іншими кордонами з нашими сусідами. Там у нас практично не виникає проблеми, і тому ми, власне, експортуємо тими шляхами, що я сказала, морським і наземним через інші держави. Тому Польща втрачає, скоріше Польща зараз, якщо подивитися, вона втрачає більше економіки своєї і імпорту в Україну, ніж ми втрачаємо від експорту. На жаль, так не повинно бути між сусідами, але Польща вирішила таким шляхом іти. Чомусь вона вирішила, що українські, українці їм їй найбільші конкуренти і вороги, що, в принципі, економічно і по цифрах неправда.
Та, лише проблема зараз в Польщі, що в них сезон там починається збору <clears throat> різних е, ягід і е, великий брак робочих рук, тому що українські чоловіки на фронті або працюють в економіці України, ті, хто там в Польщі, ну, очевидно, не дуже хочуть йти на, е, працювати на трускавки там чи на що інакше. І от це, це, це доводить ще раз, що, ну, а тут навіть якби, можливо, хтось хотів поїхати, не може виїхати, а хто там, ну, теж Польща проти себе налаштувала багатьох українців, це правда, бо коли в критичний момент ти, ну, так себе поводиш, це не зовсім, не зовсім нормально. Тому я думаю, та, має бути мудрість і розуміння того, що торгівельні стосунки і Взаємовигідна співпраця під час війни особливо, вона дуже важлива. Тим паче, що я, я сьогодні прочитав якраз перед нашим етером незадовго, що Німеччина розглядає питання заборони імпорту з Білорусі та Російської Федерації. Як ви вважаєте, це далі гасел піде? Ну, далі пропозиції від певних політичних сил, скажімо так.
Я думаю, що
Там в Бундестазі можна запропонувати, та?
е, дивіться, я думаю, що Україна повинна докласти максимум зусиль, щоб імпорт з Росії і з Білорусі був заборонений не тільки в Німеччині, але й в усіх країнах-членах членах Євросоюзу і на рівні Євросоюзу. Тому що не може бути таке, що Європа фінансує агросектор і там сектор хімічний Білорусі і Росії, і тут же ж намагається боротися з Білорусією і Росією. Ну, якби я щось не пам'ятаю, щоб британці торгували з німцями під час Другої світової війни. Ну, виглядає це дико насправді. Та? Тому е, я думаю, що питання заборони е, будь-якого імпорту з Білорусі, з Росії, навіть якщо він іде умовно з Казахстану через Білорусь і Росію, повинно бути розглядатися. І е, частково це було вирішено з газом скрапленим, частково це вирішується по інших категоріях і по агропродукції це треба обов'язково просувати, і це повинно бути одна з завдань нашого ем зе ес і політиків, щоб просувати заборону агропродукції з цих країн. Сподіваюсь, ми успішно це зробимо до кінця цього року і не буде там більше, не будуть плутати польські фермери російську продукцію, білоруську і українську.
Я от би не цитував пані Мар'яну, але це стосується, я зараз вийду загалом на питання по функціонуванню парламенту. Ну, парламент у нас є ключовим органом влади, у нас парламентсько-президентська республіка, я, я просто форма правління, бо, можливо, ну, не всі глядачі пам'ятають, то я <laughs> так нагадаю. От, і за час війни Конституція змінена не була, вона, в принципі, не може бути змінена за час війни за самою ж Конституцією, тому. Але от Мар'яна Безугла, яка виходила з фракції «Слуга народу», пише, значить, щоб не підводити президента у важкі часи, можна було б скандалити, вимагати, щоб, ну, навіть там, але от цікаво. Не все далеко, не все подобається, але спробую покращити, що в моїх силах. У партії «Слуга народу» повертатися не буду, залишаюся в фракції. Мене от налякали, не те, що налякали, ще раз підтвердили сумніви слова, не все подобається. І, звичайно, ми бачимо, як мало приходить депутатів на засідання, навіть тоді, коли розглядаються правки, які тобі не цікаві, але пам'ятаю, коли це важливо, то люди були в парламенті. Зараз були бажання багатьох представників більшості скласти мандати. І тут е, з внутрішнього розуміння, з внутрішньої комунікації в парламенті, чи є впевненість в тому, що в критичні моменти, які можуть ще настати в цій великій війні, український парламент є спроможним? Чи є ознаки того, що в якісь моменти може не зібратися певна кількість людей, можуть бути не ухвалені певні рішення, що цей орган працює і підстав говорити про те, що щось може йти не так, або він може, умовно кажучи, зламатися, таких підстав немає.
Е, Давайте я вам відповім так. Е, Мар'яна є представником монобільшості. Е, Монобільшості більше не існує в парламенті. Е, Монобільшість – це е, фракція, яка в стані дати достатню кількість голосів і про, про, відповідно проголосувати будь-які законопроекти без інших фракцій.
Давайте ми зразу уточнимо, що «Слуга народу», пані Юлію, давайте зразу уточнимо, бо, можливо, хтось забув, знову ж таки, що е, до повномасштабного вторгнення після виборів «Слуга народу» сама могла голосувати будь-який законопроект, вони мали двісті двадцять шість голосів.
Це вже давно не так. Так.
Так.
Так, і для того, щоб законопроект став е, законом, повинен мати двісті двадцять шість голосів. Е, На даний момент фракція «Слуга народу», не дивлячись на якісь там втрати і складання мандатів, має двісті тридцять два депутати. Тобто це достатньо для того, щоб проголосувати будь-який закон, крім Конституції, змін в Конституцію. І, відповідно, раніше, якщо фракція «Слуга народу» сама собі була монобільшістю, то тепер це не так, оскільки вони, навіть ви бачите по закону про мобілізацію, максимально, що вони дали, це сто дев'яносто голосів. Їх середній показник – це сто сімдесят голосів з двохсот двадцяти шести необхідних. Тому без інших фракцій, без інших груп вони не в стані прийняти ніякого закону. Тобто у нас уже де-факто не існує монобільшості. Але оскільки інші фракції розуміють, що ми знаходимося в важкій ситуації, в важкій війні з складним ворогом, то, безумовно, всі важливі законопроекти, які будуть стосуватися армії, євроінтеграційні, нашого, нашого членства в Є С і нашого членства в НАТО, я впевнена, що фракції зберуться опозиційні і допоможуть прийняти такі необхідні законопроекти для нашої країни. Все, що стосується інших законопроектів, я тут не впевнена. Давайте пройдемо тест, от у нас буде найближче засідання, там у нас уже три чи чотири дні голосування. Подивимося, чи витримає, витримають ці закони тест монобільшості, да? Скільки буде голосів від монобільшості. На жаль, вони вже не є монобільшістю. Ну, я не знаю, чи може на щастя, мені здається, в нашій країні монобільшість не показала позитивних результатів.
Знаєте, в протистоянні з ворогом, яким є Російська Федерація, мені здається, є пара, кілька точно ключових моментів, які варто ухвалити. Перше, це закон про заборону Російської православної церкви, там він до другого читання готується. Можливо, його варто зробити більш радикальним, просто заборонити і все. Це перше. Друге, це пропозиція Миколи Княжицького, там групи народних депутатів, наскільки я знаю, там і глава Комітету з питань свободи слова та інформації також долучився щодо того, аби виявляти власників телеграм-каналів. Ну, деякі телеграм-канали мають аудиторію більшу, ніж деякі українські засоби масової інформації.
Більше, ніж теле, так, масова інформація, так.
Та, тобто, щоб їх виводити в світло, щоб це не було якесь поширення невідомо ким, невідомо за які гроші, і хто є засновником, та, і жодної відповідальності. Це друге по, по упорядкуванню телеграм-каналів. І третє, ось ця, цей скандал, за який військовий, який його підняв цю тему, вже і життя віддав, щоб, можливо, він, він загинув, на жаль, на фронті, щоб воно було. Це щодо азартних ігор, і це ж проблема не лише фронту, та, тому що, ну, мені вже телефонували. Я, ну, єдине, де залишаю свій телефон, це коли в е, інтернет-магазинах щось купую, можливо, та, але мені вже теж телефонували, оцей штучний інтелект розказує, що ви не зайшли на наш сайт, будь ласка, давайте грати, грати, грати і так далі. І це пошесть ціла така. Я думаю, що тут зараз за це беруться нібито, принаймні, е, фіскальні органи, певні контролюючі органи фінансового сектору, можливо, там буде щось, і, можливо, це теж варто винести у Верховну Раду, якось це унормувати. Ось ці три моменти, що з них найреальніше зробити, і як багато часу треба, щоб, ну, всіх цих трьох пунктах впливу на гроші, свідомість і е, інформацію, ці три, ну, якщо брати там ці три закон, е, моменти, е, воно було б ухвалено.
Ну, дивіться, церква, насправді, закон про заборону релігійних організацій, пов'язаних з Російською Федерацією, готовий. Він чомусь ніяк не може вийти з комітету і бути представлений на сайті. Тобто він там десь всередині комітету застряг, і це вже відбувається півтора місяці, що викликає деякі питання, чому він так довго там залишається. Рішення по цьому, комітет рішення по закону прийняв. Просто немає таблиці, вивішеної на сайті Верховної Ради до другого читання. Ми будемо це питання піднімати. Вчора була погоджувальна рада, ми це питання піднімали зі своєї сторони. Коли ми включаємо в порядок денний і починаємо розглядати. Він повинен, і він найбільш готовий, так? Він повинен бути розглянутий ем, негайно. Ще стосується телеграм-каналів, є, безумовно, технічні складності, як це зробити, ідентифікувати власників цих каналів і їх, скажімо так, фінансові джерела фінансування цих телеграм-каналів. Оскільки ми розуміємо, що великі телеграм-канали це не може вести одна людина. Та? Це цілий, там, не знаю, п'ятдесят людей, контент-менеджерів, які пишуть і новини, і, ну, це фактично така медіагрупа в великих телеграм-каналах.
Так.
Їм треба платити зарплату, вони повинні десь знаходитися, вони повинні, ну, десь бути, не знаю, оформлені на роботу і так далі. Тут ось питання треба зайти з цієї сторони і зрозуміти, що е, як ми можемо, е, власне кажучи, з цими телеграм-каналами вирішити. Тому що телеграм-канали, як ви бачите по соціологічним дослідженням, вже фактично замінили телемарафон в три рази.
сімдесят відсотків людей та беруть інформацію з телеграм-каналів.
Так, так.
І причому, на жаль, українських розкручених з українськими наративами телеграм-каналів не так багато. В основному це проливається російська пропаганда або абсолютно, ну, такі, не то що антиукраїнські, ну, такі дуже маніпулятивні меседжі. І це дійсно небезпечно. Я не знаю, чи можливо це технічно заборонити, скажу вам чесно, але я думаю, що ідентифікація джерела фінансування цих каналів, а також оформлення співробітників, які повинні працювати на цих телеграм-каналах, вона абсолютно має можливість, скажімо так, майбутнє, яким чином ідентифікувати, і щоб люди знали, що це належить, там, не знаю, Портнову, це належить Шарію, і не плуталися в тому, що їм вкладають в мозок. З азартними іграми ще складніше, тому що фактично вони всі знаходяться в онлайні.
Ну, ми маємо на увазі зараз онлайн-казино та онлайн-ігри оці, та ставки, ставки там і так.
Онлайн-казино, та, е, тобто онлайн-казино знаходиться в онлайні, так, і для того, для того, щоб їх, скажімо так, виключити з е, українського ефіру, ну, технічно достатньо е, складно е, це зробити. Але я знаю, що і комітет, і є робоча група, насправді було рішення ер ен бе о, яке чітко визначило, що з цим треба, що треба припинити азартні ігри, особливо у війську. І зараз займається ціла група людей, які, включаючи спецслужби, які думають над тим, яким чином зупинити оцей потік азартних ігор там і з незрозумілими, скажімо, прямо бенефіціарами, які не платять податки до того ще. Тобто вони фактично наживаються на українських громадянах, не платять жодних податків, не ідентифікуються так само, е, незрозуміло, хто за ними стоїть. Ем, і це таке джерело викачування грошей з е, військових, із цивільних, тому що під час, безумовно, під час стресу люди завжди, ну, хто куди, е, намагаються якось там знайти собі вихід, багато хто несвідомо знаходить їх в азартних іграх. Тому над всіма трьома питаннями працюють, відповідаючи на ваше питання, але за заборона релігійних організацій, пов'язаних з Росією, я думаю, що це найбільш таке підготовлене питання, яке давно дебатувалося, в якому знайдений вихід, і я думаю, що ми все ж таки будемо наполягати і проведемо його в другому читанні через зал Верховної Ради.
Дякую вам дуже, що долучилися. Дякую за фахові коментарі. З нами була Юлія Клименко, народна депутатка України. Я прошу лайкати, поширити, коментуйте. Особливо цікаві ваші коментарі, як ви ставитесь до регулювання або заборони з цих онлайн-казино, як чи довіряєте ви інформації в телеграм-каналі, чи перевіряєте ви принаймні, які це телеграм-канали, хто за ними стоїть, що це за інформація, де вона взялася, чи це що для вас будь-що, що написано в телеграмі, то є правда, як у Леся Подерв'янського, то яка ж брехня, то ж у книзі написано, так само і тут. А, тому з вас лайк, поширення, коментар. Це YouTube канал еф ем Галичина Аналітика. Мене, нагадую, звуть Василь Зима. Донатимо на Збройні Сили України. Тримаємося купи, бережіть одне одного і бережіть себе. До побачення.